У мене отут Україна молода теж просила інтерв'ю і фотографію. Виявилося, у мене немає жодної фотографії з Майдану. І ті якихось пару, які є, ну, хтось там фотографував, то в мене таке все, знаєш, <laughs> хіханьки-хаханьки, що зараз зовсім не підходить. Коли ми щось бігли, ми дуже часто тікали, знаєш. Я забувала про те, що я тримаю в руках мікрофон, і це все пишеться. І в мене там бувало такі істерики були.
Ванечка, я з тобою, да! Дай руку!
Оце, до речі, мій оператор, який зі мною пережив оце все. <laughs> От просто. Він теж, бачиш, нас дуже легко впізнати. Бачиш, він теж ходить в чорному вже п'ятий день чи сьомий. Тричі на моїй саме зміні було кровопролиття. 22 січня, День Соборності, був штурм Грушевського, і теж там була я. І теж ми тікали від цього Беркута, і теж вони замахувалися на нас своїми кийками. І я взагалі не пам'ятаю, як я там під якимись машинами ховалася з якимись фотографами. Я бачила, як вони били фотографа якогось, на ньому була ця жилетка оранжева, а я не носила це все, ну, принципово, і мені здається, що мені це допомогло.
Знімай, як вони тікають, Андрій!
Давай бежим, потому что, блин.
Знімай, я тебе прошу! Ось лише людина, Андрій, підходь до мене! Підходь швидше, Андрій! О, Боже! Ви нормально все? О, Боже, та я бачила! О, Боже!
Це 18 число, мені довелося бачити і прекрасну вулицю Інститутську, знаєш, така крута хода була, я багато такого назнімалась, але тоді якось було так, знаєш, якось сонячно, карнавально, бачиш, якісь такі люди цікаві були, вони такі йшли собі, ну, дуже мало кого я там бачила дійсно з якимись навіть палицями, не то, що там з якоюсь зброєю.
Пошли беркут кусать. Да, Люся, беркут кусать. Скажи, ну-ну-ну.
Я на работе, я здесь вот так вот попал сюда, и как я теперь не знаю, как мне выехать отсюда.
А що ви возите в цій машині?
Фекалии. Фекалії! З Верховної Ради будемо откачувати.
От я провела цих людей на Верховну Раду, і потім вони вже повертались в такому вигляді. Я взагалі не знала, що там твориться на Шовковичній, я просто зустрічала окривавлених людей і ноші з цими людьми. Тоді мені це здавалося жахливим, але от просто весь цей жах і морок, він настільки накопичувався і нагромаджувався з кожним днем, що от зараз навіть 30 листопада, Коли розганяли студентів, здається, таким дріб'язковим, хоч, ну, от як не страшно це звучить, от просто оце 18 число. У мене тоді була істерика, коли я бачила от купи цих закривавлених людей, яких несли, яких намагалися ввести на Майдан, отут от в машині, бачиш. Тут такий дуже один красивий кадр, після якого нашому оператору поламали камеру, бачиш, жінка молиться, і цей ззаді до неї підходить, і все, і все. І ось вулиця Інститутська. Ну, це для мене просто зараз страшна вулиця, тобто я нею не хожу. Я один раз себе змусила, ну, піти, просто щоб поставити квіти, тому що, ну, це таке, що треба було зробити. В той день ще от нашого Ваню Беркут взяв в полон. Так сталося, що вони його оточили. Я вже сиділа внизу на Майдані біля нашої ПТСки, а з Ванькою не було зв'язку. І я його дуже довго оплакувала, тому що, ну, було дуже страшно. Але потім через 2 години він якось вирвався з їхнього полону і, ну, просто він дуже добре поступив, він прикинувся своїм, він там співчував тим, у кого там були трохи там закривавлені руки цим беркутам, і вони його якось так відпустили. Звикаєш до того, що тут біля тебе там роблять ці коктейлі, їх кидають, та ті теж кидають ці вибухові суміші, гранати, там пускають газ, якісь люди ходили, в них сльози текли, водометовців, вода постійно лється. І ти на це все дивишся, стоїш, в принципі, недалеко від цього. І ти просто, ну, якби, ну, ловиш себе на думці, що це нормально, знаєш, от, ну, от, що, в принципі, нічого не відбувається, знаєш, ну, це страшно. От зараз мені просто страшно, от коли цього вже всього нема, ну, я дуже погано від цього всього відходжу.
Тікають, дивися направо, направо, Андрій! Андрій, як вони тікають? Направо, Андрій!
20 лютого це, знаєш, от після цього дня я зрозуміла, що в мене, ну, от просто дуже крутий ангел-охоронець. От я не знаю, чи це батьки за мене так моляться, чи просто я якось так народилась. Ось тут от, ззаді стели, позаду стели, кинули в консерваторію, ну, коктейльчик закинули, і вона загорілася навіть. Але, ну, її погасили швидко. В консерваторії госпіталь Майдану, тобто зрозуміло, <laughs> хто і для чого туди це кидав.
А що вони коктейлями кидають? Чим це?
Да, кидають, підпалюють.
Ти дивися, вони запалюють консерваторію.
В принципі, якщо таке от відбувається, в нас працює дві знімальні групи в три зміни. І того ранку у мене ну, другу знімальну групу відправили на якусь термінову зйомку в інше місце. Тобто я лишалась там одна. І я тепер розумію, що от просто мене це порятувало. Тому що от коли почалося оцей дивний відступ міліції в двох напрямках, на Інститутську і на Грушевського, от ми з оператором на секунду зупинилися і вирішили, ну, треба було вирішити, куди бігти, тому що ми двоє, більше немає, якби кому знімати, другої знімальної групи немає.
Та, це треба знімати, бо це нереально. Це нічого не... Андрій, так що, йдемо туди?
Нас автоматично от просто щось потягло на Грушевського. Ну, в принципі, туди і більше людей бігло, знаєш. І ми от покинули Інститутську, ми пішли туди, і там така от мелодрама, там був, так міліція відступала, народ біг, такі всі переможні такі пориви, брали в полон цих солдатиків, причому, знаєш, от вони їх, там ті, хто хотів їх бити, зразу ж люди там інші кричали «не бийте, не бийте». Ну, тобто їх там трошки били, але, ну, якби нічого страшного. І я беру участь у от цій мелодрамі в той час, коли на Інститутській стріляють людей, і я цього не знала. Ти розумієш, я себе досі, ну, якби я, ну, я розумію, що це, напевно, якось, ну, так трохи дивно звучить, але, ну, якби, я себе дуже виню за те, що я не розуміла всього, що відбувається.
Ви розумієте, про що ви робите?
Як так сталося, що ви відступили з Майдану, наче все так...
Все теоретично, все нормально, все спокійно. Все, спасибо за конференцію. Буферна зона закінчилася.
Можна я, хлопці, вибачте, я боюся, я не стою з вами, нормально спілкуюся.
Я вас попрошу, отойдите.
Я в бронежилеті, ви в бронежилеті. Розумію, що хочуть ці люди, але я не розумію, що хочете конкретно ви, хлопці. От конкретно ви, от за кого ви стоїте?
Я не могла над цим всім перебувати. Ну, тобто, я старалась там трохи емоції стримувати свої, але навіть якщо я там говорила не так емоційно, то люди, синхрони людей говорили за мене.
Мы дальше не идем. Если вы...
Ви берете на себе відповідальність?
Да, да, блядь!
Відповідальність берете стріляти чи ні?
Уведи людей, блядь! Уведи людей на Майдан.
А якщо вони не підуть, вони збираються там, тут будувати барикади біля вас.
Мы адекватно будем применять силу.
А
У меня гибнут люди с огнестрельного оружия.
там теж. Там більше.
Це неправильно, але я думаю, що люди, які дивились мої ефіри, ну, якби розуміли, на чиєму я боці. І це, ну, я це визнаю, але, ну, якби я не могла б інакше.